Книжкова блогерка Лана з каналу Книжкова божевільня на зв'язку з вами. Не знаю, чи сумували ви за моїми книжковими відгуками, але я <laughs> сумувала. І повертаюся я із прочитаним «Володарем світла» Роджера Желязни. Це науково-фантастичне фентезі та міфологія від видавництва «Навчальна книга Богдан». Тут підіймається також тема релігії. 1968 року премія Гюго, а у 1967 році Неб'юла, обидві за найкращий роман. А я б сказала, що це історія про людей, які загралися у богів. Книга сповнена атмосферою індійських вірувань та системою богів. Загалом тут поєднується індуїзм, буддизм, християнство. Окремий лайк перекладачу за пояснення у виносках деяких моментів та відсилок, які пересічна людина, яка не цікавиться, наприклад, індійською культурою, віруваннями, може не зрозуміти. Скажу чесно, можливо, хтось навіть заплутається в тому, хто кому дружина, коханка, дитина, адже тут система реінкарнації. І в одному житті хтось може бути чиїмсь чоловіком або дружиною, а в іншому чиєюсь вже дитиною. З усіх героїв мені найбільше сподобався бог Яма – смерть. Але якщо ви спитаєте мене, а може не спитаєте, але я все одно вам скажу, Лано, про що ж взагалі тут йдеться мова, окрім <laughs> релігії? Одного дня занепалі боги об'єдналися для того, щоб повернути до життя Сіддхартху. Саме він, на їхню думку, має очолити повстання проти небесного міста. Він Магасаматман, він Будда, він ув'язнювач демонів. Так, це все одна людина. А ще він Сем. І багато хто насправді. Боги стримують розвиток людства, реінкарнація є чимось геть іншим, а зовсім не тим, можливо, що в нашому розумінні. Віра не справжня, демони зовсім і не демони. А відповідь всьому – влада. «Володар світла» досить пропрацьована історія, досить цікава, в неї було вкладено дуже багато зусиль. Якщо ви вже читали, поділіться у коментарях своїми враженнями, сподобалася вам ця історія чи ні, а можливо, у вас є якісь інші улюблені історії цього автора.